Якщо в тебе немає цієї речі, то ти не зовсім рибак. Але насправді у компанії Flagman з'явилось те, чого багато хто очікував. Це водонепроникний рюкзак як для риболовлі, так і для повсякденного носіння.
Рюкзак створено з міцної тканини на основі нейлону 840D з ТПУ покриттям, що забезпечує повну воду і повітронепроникність та високу зносостійкість. ТПУ покриття, особливо з обох боків, робить матеріал ідеальним для виробів, де важливо утримувати воду або повітря. Нейлон 840D стійкий до стирання та розривів, ТПУ додає еластичності і витривалості під навантаженням. Матеріал залишається гнучким навіть за низьких температур, що критично для умов на природі. ПУ покриття часто екологічніше за традиційний ПВХ, містить менше токсичних домішок, піддається переробці та служить довше.
Зацікавив даний рюкзак? Все просто, ви можете його придбати на нашому сайті flagman.ua або завітати в фізичні магазини «Флагман». Він чекає на вас.